Євгенія – педагогиня-організаторка, яка займається з групою з 10 дітлахів активним дозвіллям. Весь процес відбувається в новому просторі для відпочинку та розвитку малечі, що розпочав свою роботу в Тернівському районі на базі однієї з гімназій. Освітянка з числа нових криворіжців навесні минулого 22-го року через активні бойові дії переїхала з Лисичанська Луганської області до Кривого Рогу.
Ми приділяємо головна наша увага на соціалізації, на психосоціальній підтримці. Ми працюємо з дітьми як з ВПО, так і з звичайними. Зараз складний час. Ми намагаємося покращити дитинство їхнє. Як педагоги ми всі стараємося і прикладаємо для цього всі зусилля. У нас є дуже багато різноманітних ігор, у нас є і канцелярія, і для фізичних вправ, і обручі, і м'ячі. Тобто все для роботи нам було надано.
Серед партнерів проєкту фонд «Terre des Hommes» в Україні, благодійний фонд «Посмішка ЮА». Для потреб простору, дружнього до дитини, надали обладнання та методологічні матеріали для проведення позакласних заходів, спортивних та розвивальних ігор, занять, тренінгів. Кабінет обладнали мультимедійним проектором, екраном, портативною колонкою, ноутбуком для фасилітатора, кріслами-мішками, меблями, матом татамі.
Війна краде у наших діточок дитинство, але кожна дитина повинна бути щасливою. І я дякую всіх причетних, я дякую міську владу, дякую Тербозон, Посмішка UA.
В межах Кривого Рогу заклади освіти та установи соціального напрямку здійснюють ефективну роботу з новими криворіжцями з числа вимушених переселенців. Для цього Рада оборони міста та міська влада активно залучає благодійні фонди та громадські організації. Спільними зусиллями втілюють в життя освітні проєкти, які спрямовані на розвиток малечі та організацію їх змістовного корисного дозвілля. Всього в межах міста вже діють 26 просторів для відпочинку та розвитку.
Попри війну, діти повинні відчувати дитинство. І в нашому місті створюються всі умови для цього. Ми дуже вдячні нашим партнерам, котрі працюють в цьому напрямку. І такий створили дитячий простір в Тернівському районі. І тут є і наші переселенці, і діти, котрі навчаються в школі.
Всього ж в межах Кривого Рогу за тісного партнерства Ради оборони міста, міської влади, благодійного фонду «Посмішка ЮА» разом із швейцарським фондом «Terre des Hommes» мають намір відкрити 11 подібних просторів, дружніх до дитини. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.